Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Є декілька кіногероїв на нашому YouTube-каналі, до яких ми повертаємося знову і знову. Наприклад, до Альфреда Хічкока чи Девіда Лінча. Але ми також не забуваємо і про аніме. Я вам все обіцяю і обіцяю, і обіцяю, що найближчим часом ми візьмемось за Хаяо Міядзакі. Як то кажуть, будемо його досліджувати від А до Я. Але наразі в нас Мамору Хосода. В певній мірі, про що я розповідав у минулих подкастах, аналог Хаяо Міядзакі. Ми вже поговорили про його вовченят Аме та Юкі, ми вже поговорили про його Мірай з майбутнього, і от настав час обговорити дівчинку, що стрибала крізь час. Бо це аніме також, як і вже мною названі, потрапило на великі українські екрани в якості ретроспективи та підготовки до виходу «Скарлет», нової роботи Мамору Хосоди, яку нам обіцяють в перших числах березня 2026 року. Обов'язково буду дивитися, обов'язково буду писати рецензію. Підписуйтесь на наші соцмережі, зможете все прочитати. Instagram, Telegram, Фейсбук – все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Прочитаю лекцію в Планеті кіно та запишу для вас подкаст. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, зможете цей подкаст послухати. Отже, дівчинка, що стрибала крізь час. Що це таке і чому, коли згадують Мамору Хосоду, то найчастіше говорять саме про дівчинку або про Мірай з майбутнього? Мультфільми, які і тематично, і формально дуже схожі між собою. Дівчинка, що стрибала крізь час – це фантастична аніме-мелодрама. Інакше у Мамору Хосоди не буває. Це традиційна для цього режисера драма дорослішання. Це підліткове романтичне кіно про подорожі в часі. Якщо обожнюєте фантастичне кіно даної тематики, обов'язково подивіться «Дівчинку». Крім того, «Дівчинка» – це перша повноцінна авторська режисерська робота Мамору Хосоди. Саме з «Дівчинки» розпочинається успішна кар'єра Хосоди, безумовного класика сучасного якісного аніме, який стоїть в одному ряді з Хаяо Міядзакі та Макото Сінкаєм, яких абсолютно заслужено називають найвпливовішими аніме-авторами сучасності. І це доводять у тому числі касові збори робіт Макото Сінкая, Хаяо Міядзакі та Мамору Хосоди.
Мультфільм Мамору Хосоди про дівчинку, що стрибала крізь час, спочатку був призначений для обмеженого кінотеатрального прокату. Але в результаті він досяг широкого розпису в японських кінотеатрах саме завдяки сарафанному радіо та великій кількості глядачів. Мені доводилося читати, що деякі з них навіть купували стоячі місця, як в трамваї чи автобусі, щоб просто постояти в кінозалі та подивитися дівчинку. Про такі фільми кажуть «несподіваний хіт». І от, власне, успіх дівчинки став імпульсом для професійного росту Хосоди. З режисера за наймом, що працював над відверто розважальним аніме, від, скажімо, секрету маленької Ако до франшизи про дігімонів, ви про них могли чути. Так от, від режисера по найму він доріс, він перетворився на впливового і конкурентного автора, що вирізняється впізнаваним стилем, естетикою і темами. Хосода розпочинав свій шлях в аніме як повноцінний автор саме на дівчинці. І в певній мірі, з усього, що я бачив, ще не передивився усіх без винятку мультфільмів Мамору Хосоди, але з усього, що я бачив у цього аніме-режисера, дівчинка і справді здається найбільш не те щоб шедевральним, не те щоб успішним його проектом, а скорше просто найбільш вдалою його роботою, яка концентрує усе те, за що ми любимо Хосоду і в чому ми його впізнаємо. У дівчинці дійсно міститься вже все те, що стане невід'ємним атрибутом подальшої творчості Мамору Хосоди. І про ці атрибути ми багато говорили у минулих подкастах. Давайте коротко. В першу чергу це доросла і от аж ніяк не наївно дитяча інтонація та проблематика. Здається, що Хосода знімає мультфільми про дітей або ж про підлітків. Маленький хлопчик у Мірай із майбутнього чи головні герої вовченят Аме та Юкі. Ну, на перший погляд він звертається до дитячої та підліткової аудиторії, але насправді розкриває оці дитячо-підліткові проблеми саме так, щоб вони в першу чергу були зрозумілі дорослому глядачу. Тобто, коли ви берете свою дитину, навіть у 7, 8, 9 років і ведете її на мультфільм від Хаяо Міядзакі, скорше за все вона буде здивована і закохається у цей мультфільм. З Хосодою все інакше. Він ближче до якого-небудь Ясудзіро Одзу, японського кінематографіста, аніж до стандартних аніме-режисерів. Я про це теж багато розповідав.
Друге, його захопленість підлітковим життям. Хосода дійсно, як напевно ніхто у сьогоднішньому аніме, по-справжньому серйозно, по-дорослому досліджує підлітків та переказує їхнє життя без всілякого прикрашення. Побутописання, чуттєвість, критичний реалізм – все це і є атрибутами Хосоди. Про побутописання я, здається, говорив половину одного з подкастів, присвячених Хосоді. Так, він звертає увагу на найдрібніші речі та події у нашому житті. Як ми миємо посуд, як ми навчаємося, як ми граємо в бейсбол. Чуттєвість, мелодраматизм. Без цього не уявити мультфільми Мамору Хосода. В його фільмах відчувають, в його фільмах переживають. Якийсь надмірний інтелектуальний аналіз Хосоді непритаманний. І нарешті, я вже це сказав, критичний реалізм. Середовище і культура життя відіграють у мультфільмах Хосоди першорядну роль. Навіть відверто фантастичні сюжети він переказує в реалістичному ключі. Ось з цього складається Хосода. І це вже проявило себе у дівчинці, що стрибала крізь час. Дівчинка опосередковано заснована на одноіменному романі японського класика-постмодерніста Ясутаки Цуцуя. Цей роман був виданий у 1967 році. Книга Цуцуя, між іншим, також автора «Паприки», блискуче екранізованої Сатоші Коном, всіляко рекомендую подивитися. Так от, книга Цуцуя вважається одним із самих ранніх творів на тему часової петлі, який серйозно вплинув на цей фантастичний жанр, реально від Дня бабака до Донні Дарко. Оця можливість стрибати та подорожувати крізь час, відмотувати час на декілька хвилин чи годин у минуле – це чи не вперше, звичайно, не вперше, але з тими, знайомими нам атрибутами все як у Хосоди з'являється саме у Цуцуя. Ця книга тричі екранізувалась у повнометражному форматі японськими кінематографістами. Причому в одній з версій виконавицею головної ролі є акторка озвучення головної героїні аніме Мамору Хосоди. Але ми сьогодні говоримо саме про аніме. Зусиллями Мамору Хосоди книга Цуцуя перетворилась на популярний аніме-фільм.
До речі, Цуцуй подивився аніме Хосоди та високо оцінив роботу режисера, залишивши навіть свій схвальний відгук, і я його розумію. Повністю погоджуюся з Цуцуєм. Тут ще велике питання, як правильно називати японських авторів. Я не настільки добре знаю японську мову, тобто я не знаю її взагалі. Давайте, можливо, я щось кажу невірно, але що зробиш? Хтось каже Хаяо Міядзакі, хтось Міядзакі Хаяо, бо прізвище має йти першим. Усе це я не закопуюсь, а кажу просто так, як здається правильнішим особисто для мене в українській вимові. Давайте поговоримо про сюжет дівчинки. Сюжет дівчинки, що стрибала крізь час, до речі, він був перевигаданий сценаристкою Сатоко Окудерою. Вона також допомагала Хосоді з написанням сюжетів до двох його наступних аніме «Літних війн» і «Вовченят Аме та Юкі». І після цього Хосода залишився єдиним автором своїх сценаріїв, тобто став повноцінним творцем власних аніме. Так от, сюжет дівчинки, що стрибала крізь час, розповідає про школярку Макото Кіно, яка в результаті трагічної випадковості отримала здатність переміщатись у недалеке минуле і таким чином впливати на події в майбутньому, чи то правильніше сказати сьогоденні. Причому розкид важливості подібних подій досить великий – від поїдання Макото пудингу до порятунку неї людських життів. Для фільмів про часові петлі це дійсно доволі цікаво. Подорожі в часі, які Макото спочатку взагалі не сприймає всерйоз, і якими вона користується виключно для власної розваги, так і пригадується День бабака, в результаті стають для неї можливістю зрозуміти себе та задуматися про наслідки своїх вчинків і рішень. У дівчинці, що стрибала крізь час, Хосода занурюється у найважливіший для нього жанр драми дорослішання. Я про це теж багато розповідав. Як маленька дитинка стає дорослим хлопцем чи дівчиною. Макото Хосоди з лінивої простушки перетворюється на відповідальну особистість. Вона з підлітка виростає в дорослу. Дівчинка вчиться нести відповідальність за сказане і за зроблене, а також пізнає перше серйозне кохання.
Можна сказати, що у мультфільмах Хаяо Міядзакі відбувається те ж саме, але, повірте, в зовсім іншій тональності, в іншій атмосфері. Драматизм і трагізм значно більш притаманний Мамору Хосоді, аніж Хаяо Міядзакі. Міядзакі – філософ не те щоб оптимізму, а, як я люблю казати, реальності. А реальність Хосоди значно трагічніша та драматичніша. Про це ми ще трохи поговоримо. Я б сказав, що у цього мультфільму є ось такий слоган: Time waits for no one. Час нікого не чекає, як відома пісня у The Rolling Stones. Ця англійська фраза написана на дошці в шкільному класі Макото. І, звичайно, що ці слова мають пряме відношення до сюжету дівчинки. Мораль мультфільму така: не тікати від життя, а сміливо зустрічати його виклики. Не безтурботно припускатися помилки за помилкою, які можна виправляти за рахунок стрибків у часі, а підходити до своїх дій саме що серйозно, тобто по-дорослому, враховуючи почуття і потреби оточуючих. У дівчинці говориться: «Думай про майбутнє». І ця наскрізна ідея знаходить вираження як у головному фантастичному сюжеті фільму, так і в його другорядних сценах. Наприклад, коли Макото разом з друзями обговорює, ким вони стануть після школи. Оці епізоди насправді є серцем будь-якого мультфільму Мамору Хосоди. Не коли хтось бігає та, власне, стрибає, а коли хтось грає в бейсбол, розмовляє про повсякденність, готує, їсть, співає в караоке. Все це відбувається у дівчинці. Із цих побутових життєвих подій і складається всесвіт Мамору Хосоди. Звичайно, традиційний хеппі-енд тут неможливий. Це ще одна відмінна риса творчості Хосоди. Я не хочу спойлерити вам цей мультфільм, якщо ви його не бачили, але просто так звести коханців – ні. <laughs> У Хосоди так ніколи не буває. Він в першу чергу розведе своїх персонажів, аніж зведе їх разом. Він думає про те, що життя продовжується, ми дорослішаємо, забуваємо кохання, і так складно бути зі своєю второю половинкою. Драматизм і трагізм. Меланхолійний сум, з яким Хосода бачить світ, він відсутній у кожному кадрі цього мультфільму. Не дивлячись на те, що дівчинка дуже приємна мультиплікаційна робота, але, звичайно, ось цей дорослий сум, ось ця меланхолія, помішана з ностальгією, вона у мультфільмі присутня.
Що ж до незатихаючої народної любови до дівчинки, що стрибала крізь час, то її причина зрозуміла. До речі, запишіть і мене в шанувальники цієї аніме роботи. Хосода блискуче відтворює підліткову реальність, далеко від будь-якої ідеалізації та романтизації, про що ми вже говорили. Саме за це тисячі, тисячі і тисячі глядачів і глядачок обожнюють дівчинку, тому що Хосода підштовхує нас до розуміння і впізнавання самих себе у персонажах його стрічок. Він говорить: так, в мене всюди фантастичний сюжет, але це навіть не реалізм, а соцреалізм. Мультфільм Хосоди пройнятий духом шкільної доби. Він подається з точки зору ординарної пацанки, яка вічно злиться на свою молодшу сестру, в Міраї з майбутнього буде те ж саме у Мамору Хосоди, яка спізнюється на уроки, яка посередньо вчиться та яка щодня грає в бейсбол. Це все як у справжньому житті, а точніше у житті, яким його бачить Хосода. Для Мамору Хосоди ми саме такі. Можна сказати, навіть нецікаві та одноманітні. Його мультфільми ніколи не про героїв у стандартному розумінні цього слова. У Хаяо Міядзакі, ну чи не в кожній сцені хтось проявляє героїзм, навіть, до речі, у побутових дрібницях. Прибрати хату у мандрівному замку – це вже подвиг. Боротися з військом ворога в мандрівному замку теж була така сцена, велика частина наративів Хаяо Міядзакі. Принцеса Мононоке, Навсікає з долини вітрів. Майже в будь-якій його мультиплікаційній роботі є тема, яку можна назвати супротивом або навіть війною, конфліктом. Це все є у Хаяо Міядзакі. А у Мамору Хосоди, навіть коли мова йде про протистояння різних сторін, це все подається так, наче куди важливіше, просто, як я вже вам казав, прокидатися зранку, чистити зуби, їхати до школи або йти на роботу – неважливо. Повсякденність, буденність, побутописання. В цьому, от знаєте, як вчений, який дивиться у мікроскоп, досліджуючи людську спільноту, як якихось маленьких мікробів, а точніше маленьких мікробів, як якусь <laughs> людську спільноту, отак і Хосода роздивляється своїх героїв. І в цьому роздивлянні ми впізнаємо власне життя. З одного боку дуже просто, а з іншого боку зовсім не так вже й просто. Дівчинка, що стрибала крізь час, це історія фантастичного характеру, але насправді абсолютно побутова та життєва.
Сподіваюся, вам було цікаво слухати сьогоднішній подкаст. Ми ще будемо повертатися до Мамору Хосоди. Нам обіцяли літні війни. Це мала бути, якщо я не помиляюся, вже четверта ретроспектива класичних мультфільмів Мамору Хосоди на великих українських екранах. Але бачу, що на листопад літні війни виходити не мають. Можливо, перенесли на грудень. Бо, власне ж, очікували, що в грудні виходить Скарлет, а вона буде в нас лише в березні. Так що, можливо, у грудні зможемо з вами також обговорити літні війни. Або ж я просто сам подивлюся інші мультфільми Мамору Хосоди, та ми будемо їх розбирати на цьому YouTube-каналі. Ще раз підписуйтесь на нього, ставте нам лайки, дизлайки нам не ставте, не маєте ви такого права. Пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, діліться, репостіть подкасти, шорци, відеолекції, відеорозбори, як вам зручніше. І не забувайте про наші соцмережі – Instagram, Telegram та Facebook. Знаходьте, підписуйтесь, там багато чого цікавого. От, наприклад, рецензії. Подивився Бугонію, написав велику рецензію, можна вже почитати в наших каналах та соцмережах. А на лекцію, відеолекцію на цьому YouTube-каналі ще трошки потрібно почекати. Залишився рівно тиждень. Розберемо Бугонію на атоми та молекули. Це один з найкращих фільмів 2025 року. І аніме, до речі, зараз стає все більше і більше. Був вбивця демонів, була людина-бензопила, і от-от буде магічна битва, про яку б я теж волів записати подкаст. Дякую вам за вашу увагу. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.